Сьогодні перший день, коли трошечки натякається на блакитне небо. Я його бачу крізь хмари. Ви теж бачите? Ох, як я вже заскучала за таким небом. Всіх вітаю. Ви знаєте, був вчора коментар під минулим, точніше, відео, що негарно ображати жіночок з базару. Я аж ніяк не хотіла образити, я лише порівняла, що ми були схожі на жіночок з базару, які несуть величезні торби. Ну, мені здається, тут в цих словах абсолютно нічого немає образливого. Така людина, що я ніяку професію не ображаю. Тим паче, що все моє дитинство я була базарною, ну, хіба не бабушкою, а дитиною. Але моя бабушка торгувала і е, ну, всі мої родичі, там тітка, до прикладу, хрещена, точніше, ось. І я також торгувала. Хто, <laughs> хто на мене підписаний недавно, то ви багато чого ще можете дізнатися про мене такого. Коротше, в моєму дитинстві у нас була дача, ну, десь до підліткового віку, і ми садили там картоплю, овочі, бабуся вирощувала полуницю, і на той час торгувати полуницею це було козирно, бо можна було так гарнесенько заробити за сезон. Це вже зараз, я не знаю, як зараз, багато хто не тримає, бо, на жаль, здають на машини, по-моєму, ну, за досить невелику ціну. Ось, і малими ми, в нас було засаджено пів нашого городу, ну це так соток, ну не пів, добре, у нас там було десь десять соток всього городу на маминому участку. І ми десь засадили три і от теж продавали. Пам'ятаю вже, як мама померла, то ми їздили з сестрою на базар в Житомирі здавати цю полуницю. І оце виглядало <laughs> капець як! Уявіть собі, в нас не було авто. Вродило полуниці за один раз там десять-дванадцять відер, бо збирали на той час ще не в судочки, ще не в кошики, а збирали і здавали саме відрами. І оце десять-дванадцять відер за один раз вродило, і ти не знаєш, як йому дати раду і як його доперти. Ми два підлітки з сестрою, мені там п'ятнадцять, сестрі чотирнадцять, їдемо в автобусі здавати цю полуницю. Уявіть собі. Коротше, перебіжками хтось стоїть біля відер, хтось несе два відра, по десять літрів, по вісім, по п'ять, де як і коли як. І, значить, запираємо це все в автобус. Ну, так робили більшість, тому не було такого, що хтось там прям возмущався. Да, капець, як незручно ми тоді їздили, але ж. Ось, і, значить, <laughs> Приїжджаємо на житній ринок в Житомирі, треба розвантажити, а в місті це вже інший вид. Ось, і розвантажувалися якось теж перебіжками, там ще так добротно треба було пройти пішки. Е, ось, ну і, коротше, ми здавали на вагу, значить, ці е, ягоди. От, потім в моєму дитинстві бабуся торгувала зеленню, вона продавала кріп, петрушку, огірки молоді, свіжі такі, знаєте, ранні перші, ягоди, зем-, земляніку, це м, суниця. Ну, бабусі росло все. Чого ми не продавали, чого в нас так масово не росло, це вишні, це черешні, це ми купували завжди. І персики, абрикоси, то вже так з'явилося так, зовсім, скажімо так, недавно. І був такий рік в моєму дитинстві, бо моя мама померла в дві тисячі дев'ятому році, потім кілька років дачами своєю і маминою займалася бабуся, а потім в дванадцятому році померла бабуся, і ми з сестрою вирішили, що ми продовжимо цю справу. Е, моя сестра, до речі, дивиться мої відео, Ромашка, тобі привіт. І це був епічний такий рік, у мене був перший курс університету. Ось, і це було дуже важко, тому що іспити треба було здавати, садити той город і доглядати його. Крім того, ми відкладали на ремонт в квартирі кошти з аліментів, які нам платив тато, і також відкладали на авто. Ось, і ще й на відпочинок, <laughs> бо ми в той рік, по-моєму, чи в дванадцятий, це чи може, да, дванадцятий рік, поїхали на відпочинок в Євпаторію за власний кошт на два тижні серед літа, в липні, по-моєму. Да, в липні, бо Романин день народження ми святкували там. Закинули цей город на два тижні, бо ж на відпочинок поїхали. Дзвонить нам моя хрещена і каже, там помідори вже поспіли. А ми ж, треба ж посадити помідори. Посадили сімдесят кущів, купили розсаду різних. Це вже я зараз розумію, що то для нас було <laughs> занадто багато. Займалися і городиною, там картоплею, все. Якось з горем пополам добули ми той рік, а потім ми зрозуміли, що одночасно здавати іспити, вчитися і доглядати город ми не зможемо, тому ми вирішили дачу продати. Ось така була вам довідка про е, мій підлітковий вік. Тому я виросла в таких умовах, що я дуже добре знаю, що це таке торгувати на базарі. Потім, до речі, моя мама торгувала на базарі, одяг продавала. Все життя я з клумаками ходжу, абсолютно все життя, бо у нас авто не було аж до там мого за повноліття. Коротше, в двадцять років перше авто з'явилося.
І тому ми все-все, і ремонти, це все тащили в руках завжди, надривали ці животи, з колодязя без журавля на мотузці десь діставали воду, щоб полити тих десять соток, не одне й не два відра. Ну, коротше, так я фізичним трудом <laughs> займалась капітально сестрою. А зараз я приїхала з магазинів, була в Новусі, там класні акції на м'яско, на, ну, точніше на м'яско такі середні акції, на рибу були дуже чудові акції, там і філе лосося, і шматок лосося по триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, а було філе по тисячу триста. То я думаю, треба до свят закупитися. Взяла одну тушку таку е, філе і взяла два по шматках, е, два шматка там на кіло двісті чи що, щоб було там і на стейки, і таке інше. М'ясного взяла багацько, ну, такого закупилася, бо вже вчора я мила морозилку, вже не знімала то все. У нас в морозилці залишилася заморожена лохина, потім кизил заморожений на компот, два шматка тіста. І сьогодні я останній запас м'яса використала, нічого, ні пельменів, нічого нема. То треба було б вже поповнити запас. Бо що ж ми вмикаємо EcoFlow, щоб ту <laughs> морозилку просто так ганяти. Вже хай працює з навантажений буде. Просто я не люблю, коли голо в магазині. Да, можна в будь-який момент вийти, але зазвичай в мене цього моменту нема. То я там скупилась трохи. Не могла знайти імбир в магазинах, вже обходила все, знайшла в А Т Б, завезла нещодавно, видно. Бо ж імбирне печиво хочу. Ніде не було, ні в сільпо, ні в Новусі. Я люблю, щоб в мене в тумбі лежало все трошки по, по кілу, по два в запасі. Ось. Зараз прийду, покажу вам покупки. Чекаю зараз сина зі школи, бо чоловік мав забирати, але ж я вже бачу по часу, що я встигаю під'їхати, то під'їхала я. Все, зустрінемося на розпаковці.
Так, величезна закупка. Тут Новус і А Т Б. А, і ще Аврора. Ось такі рушники в Аврорі по тридцять п'ять гривень зараз. Великий скотч, бо багато було посилок, багато пішло скотчу. сорок дев'ять гривень така бабінка. Далі по тридцять п'ять в А Т Б папір, по тридцять п'ять в Новусі рушники. Імбир одинадцять гривень, по-моєму. Дві упаковки пельменів по дев'яносто п'ять чимось. По сорок з копійками вареники з капустою в А Т Б. Чаєчок ось такий тридцять п'ять гривень, Ллойд, м'ята з імбирем. На вечір буду пити. Водичка. Цукор по двадцять дев'ять в А Т Б взяла три упаковки. Молоко в Новусі по тридцять дев'ять, якісь там копійки, вісім упаковок. Ультрапастеризоване може полежати. Хліб покровський, одну заморожу, одну зараз. Хліб такий двадцять п'ять гривень.
Е, хрустіти дітям, не пам'ятаю ціну, щось сорок з чимось гривень. Сухарі панірувальні по одинадцять. Цедра лимону знайшла ось таку в Новусі, сорок дев'ять гривень, без акцій. Цікаво, яка вона. Желе по десять гривень в Аврорі. Далі по триста сімдесят дев'ять гривень Маасдам. Я дуже полюбляю цей сир, він Новусі ось зараз. Цукрова пудра по одинадцять, взяла дві упаковки в Аврорі. Далі гриби, не знаю ціну, мені треба на е, курка плюс гриби і заливається соусом бешамель. Забула, як ця страва називається. Так, печиво сто сорок гривень, таке ось ранчо сушена з яловичиною ковбаска триста грамів. Це е, домашня курка, е, саме стегенця на, по скільки вони були? По сто десять гривень за кілограм, тут вісімсот грам. Це моїй сестрі буду, напевно, відправляти ось таку стрілу. Е, сто дев'ятнадцять чи що в Аврорі брала. По вісімдесят, блін, я забула, вісімдесят дев'ять, ось такі великі плитки шоколаду Міленіум зараз в Аврорі. Взяла дві. Так, це що? Попкорн, ціну забула вже. Зараз теж по акції в Авро... в А Т Б. Маргарин це на випічку. Ціну забула. Так, е, майонез щедро, дві упаковки по дев'ятнадцять гривень, по-моєму, в Новусі. Далі помідори. Тут гілка є, вони по сто двадцять чи що, і ці коктейльні по сто сімдесят дев'ять за кілограм. Із м'ясного кілограм фаршу в Новусі, кіло двісті, по сто шістдесят дев'ять, це свинина. Хамон двісті п'ятдесят гривень, двісті п'ятдесят грамів. Там, до речі, такі упаковки класні подарункові хамону. Я думала навіть чоловіку взяти на подарунок. Типу кіло за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Таке гарне упакування. Печінка куряча дев'яносто гривень, по-моєму, була. Так, і риба тут лишилась. Ось таке філе форелі. Ой, важке. вісімсот сімдесят чотири на триста сорок вісім гривень. Гарне дуже. І ось ті шматки, про які я вам говорила, вони теж гарні. Взяла це лосось, чи це форель? Е, форель. Це форель, це теж форель. Е, бачите? Красиві такі. Тут на п'ятсот п'ятдесят три гривні, кіло триста. Так, це перша частина, така велика. Ще що купили? Картоплі. Не знаю, скільки тут. По дев'яносто дев'ять гривень за кілограм айсберг, але якісь такі в'яленькі, то я взяла невеличку. Цибулю синю, перчики такі, такі по п'ятнадцять п'ятдесят, по п'ятнадцять гривень за сто грам. Далі тридцять п'ять, по-моєму, філо, банани п'ятдесят дев'ять в А Т Б. Яйця, це я вже наклала в судочки, три десятка по шість гривень за яйце, по-моєму. По п'ятнадцять гривень ось такі сирочки.
Далі творожки я не пам'ятаю, по скільки, тридцять п'ять, по-моєму. Це щоб сирники робити. Сметана, теж не пам'ятаю ціну. Огірки двох видів, печивко, ось такі йогурти, зеленушка. Все. Тут просто максимально швидке приготування обіду. Котлети готую. Тут два види фаршу, свинячий та яловичий, два яйця, морквинка, цибулинка, спеції, сіль і залью все вершками. Але не буду смажити, а буду випікати в духовці.
Котлети готуються, а тим часом я буду пересипати у контейнери сипучі, ті, які закінчилися, і запас яких потрібно поповнити. У мене є шикарні трилітрові такі банки з IKEA, і я там зберігаю борошно та ось цукор. Також в такому контейнері для яєць дуже зручно в холодильнику зберігати яйця. Можна в звичайних і таких лотках, але я купую саме е, такими величезними упаковками, і там немає упаковок картонних, тому приходжу і пересипаю вдома в свою пластикову. Е, також панірувальні сухарі зберігаю в такому круглому контейнері. Це торгова марка «Народний продукт», я їх дуже давно купила, тож уже зараз не стала міняти, ними і користуюся, вони прекрасно функціонують, герметичні. Єдине, що зверху не видно, що там зберігається, потрібно піднімати і дивитися.
І також цукрову пудру також пересипаю в контейнер. У маленьку скляну баночку теж IKEA пересипаю імбир, і нарешті ця приправа буде у мене в запасі. Уже порожня банка для чаю, дуже зручно також в ній зберігати чай. Мій чоловік полюбляє розсипчатий чорний чай, і тому ми його багато купуємо. Ну і все поповнила, зараз час зайнятися розробкою риби. У мене тут два великі шматки, і я збираюся зняти шкірку, також вийняти, де можливо, кісточки, і приготувати в заморозку. Щось буде в таких шматках, щось піде на суповий набор, щоб потім зробити уху, а щось я засолю. Зараз цим буду займатися, і поки це робила, зрозуміла, що я завжди заморожувала зі шкіркою, а насправді вона так легко відходить, можна одразу знімати. І потім класти на пергамент і запікати, і це дуже-дуже зручно, бо шкіру в нас в сім'ї ніхто риб'ячу не їсть. Тож зараз так і буду робити. Можливо, ще є якісь лайфхаки, то обов'язково діліться в коментарях.
А одну чверть рибки я вирішила засолити. Я роблю це лише вдруге в житті і робила суто інтуїтивно, трошки підглядала те, що Юля робила Дьоміна. Отже, додала тільки сіль і зовсім крапельку цукру зверху, і ось в контейнері все відправила в холодильник. На ранок я скуштувала, ну дуже смачна риба, мені неймовірно сподобалась. А цей шматок філе на шкірі я просто поділю на частини, аби потім було зручніше запікати, і вже тут шкіру залишу. Я люблю випікати у скляних формах, зараз буде багато свят, крім того, день народження мого чоловіка, до нас приходять родичі, та і, чесно кажучи, навіть всій нашій сім'ї, щоб дісталась рибка, то це треба мінімум такий один шматок. Відправляю свої заготівлі в морозильну камеру, і вже в цей час пеклися котлетки. Ось такі вони вийшли рум'яні, гарні, трішечки витік із них сік, але це нормально, так як вони запікалися в духовці. На обід у нас буде рисова кашка, до речі, дуже смачна вийшла, хоч я й забула її посолити, <laughs> але це таке, це вже, як то кажуть, нюанси. Котлета і тушковані попередньо до цього овочі. Це була цвітна капуста, а також спаржовка і горошок, які росли на городі моєї свекрухи. Тож ми доїли, з виду воно, можливо, і не дуже виглядає естетично, але це дуже корисно і смачно.
Сьогодні день з авто. <laughs> Багато виджу. Так ось хотіла таку історію щойно розказати. Була знову в АТБ ввечері. Ну, я чекаю доньку, і в мене є кілька хвилин, щоб зайти погрітися. І дещо підкупила, стою в черзі. Підходить моя черга, а тут таке, знаєте, АТБ, малесенькі каси, такі, як типу, як же ж вони називаються? Ну, тобто не стрічка, а просто невеличкий шматочок перед касою, що там навіть на одну людину місця немає. І таких кілька, три чи що підряд. Тобто, куди людині викладати е, продукти, які вона купила? Ну, я, я не знаю, як тут люди скуповуються, це треба по одній горошинці носити. Не, не викласти, а потім не вкласти, як то кажуть. Ну, суть не в тому. Я стою, у мене все в руках, бо я, як <laughs> зазвичай, думаю, нічого не буду купляти.
По факту набрала. Ось, і чоловік переді мною з кошик, з тілежкою набрав теж так чимало. Ну і дві каси. І я дивлюся вже попереду, що дві звільняються. І він стоїть до першої ближче, а дальня вже теж звільняється, і я, ну, типу, обходжу його і стою біля тої дальньої. Бо в мене вже все випадає з рук, і реально спина болить. Він: дівушка, а куди це ви мене обійшли? Я кажу, то я думала, що ви будете, типу, біля першої каси, а, то я пішла на другу, мені важко стояти. Ви всіх так обійшли без пардону, яка каса перша звільниться, до тої я, типу, і піду. Я кажу, тут дві звільняються, то я пішла до другої, ну, бо я ж не буду стати прямо коло вас під носом, я туди ближче. Коротше, страх, страх недовольний. От, але я реально не зрозуміла цієї ситуації. Е, ну, це, знаєте, типу, да, я маю дочекатися, доки дві звільниться, чи що, <laughs> щоб він собі вибрав. Ну, типу, стоїш біля цієї, та й стій, твоя черга і там уже звільнено, і там уже звільняється. І я чекаю там, тобто, ну, там немає такого, що десь нагружено, і він коло тої нагруженої стоїть. Біля обох вже вільно, вже всі розплачуються. Ну, коротше, дядько не знав, з ким посваритися. Я просто не розумію, навіщо такі робити маленькі каси, що не покласти нічого. Бо бувають такі е, каси, де лента ця, да? Стрічка. І коли вона, е, навіть людина в черзі стоїть, я все рівно в кінці можу вже своє викласти, бо мені важко тримати. А тут не викладеш, ну, відповідно. Ось така була ситуація. Купила собі щойно йогурт Активія без цукру, іноді так хочеться. І купила попробувати смаколика, але вже десь викинула обгортку. Зараз за знижкою такий цікавий десертик, він такий порці... порційний, називається е, Nonpareil Fusion Cake, сорок грамів. Схожий на той, що я пекла з горі. Так, мікс чи що? Зараз я подивлюся, як він точно зветься. З фундука і кизилу. Щось дванадцять чи п'ятнадцять гривень. Ось таке упакування малесеньке. І там же ж поруч ось такі продаються. А, Боже, це вже що? Ну, ви зрозуміли, типу, я вже його розчавила, що, що правда. дванадцять чи що гривень. Думаю, візьму, скуштую. То мій десертик прям дуже смачний. Я здивувалася. Ось ці, ось цей такий ось. Та й чекаю доньку. Зараз будемо їхати. У мене насправді, знаєте, така, е, такий стан сьогодні, прямо хвилювання. Начиталась цих новин, що якісь там м, по вірусах новини. Я як накручу себе, потім не можу заснути і взагалі вже відчуваю, голова болить, мене вже підтрушує. В якісь моменти ніби забуваєшся і все ок.
А в якісь моменти, коли оця панічка підходить, і ти думаєш, все вже, це дуже, дуже печально. Ну, хто проживав ці панічні атаки, він мене зрозуміє. І ще плюс у мене цей тривожний розлад. Це мені досить якоїсь, якоїсь такої трошечки з натяком новини, і я вже розкручую цей клубок, страшно. Я його, точніше, не розкручую, я його закручую. Була маленька ниточка, я цілий клубок собі зберу. Оце така я людина. Да. Треба щось з цим робити. Я займаюся психологом, але е, поки в голові не всядеться якась така одна важлива думка, психолог мало чим допоможе. Все. Гарного всім вечора, тихого вечора, спокійного вечора, і хай все буде добре.
тринадцятий та чотирнадцятий день Адвенту. Будемо розпаковувати з вами. Ось такі два подарунки в мене є. Це я знаю від кого, а це від Ярослави, на мою думку. Тут щось кругле. Це або бомбочка для ванни, або... У мене ванни нема. Або це бомбочка для гарячого какао. Бо я десь бачила і мені дуже сподобалося. Ось. Що тут? Бо забуду сказати. Е, упаковка, як наче від чаю. Не знаю, можливо, і чай, можливо, якийсь смаколик. Подивимось. Яке все миле. Так. Так. О, так! Це ця шоколадна штучка для какао. По-моєму, Вікі попалась, якщо я не помиляюся. Ось така. Яка гарна! Ну, скажіть. Супер! До чашечки моєї буде клас. Дякую дуже. <laughs> Я б її так з'їла, якщо чесно. У мене просто останнім часом така тяга до смачненького. Тому, коли попадаються смаколики, я особливо радію. Гарячий шоколад. Супер, дякую дуже. Так. І наступний презент. Дивіться, як гарно тут чотирнадцять написано. Приклеєні такі, дощик такий. Я не знаю, як він точно називається. Мені здається, це Оля, бо папір точно як вона е, своїй подрузі Ірі упаковувала. Так, я робила ставку на чай.
Ні! Боже, ням-ням, як я люблю всяке таке, слухайте. У мене сьогодні солоденького день. Клас! Спасибі величезне. Що це тут? Е, якісь пластівці. Cereal Flakes. Далі мигдаль Almonds. Почекайте, а може тут щось упаковано не то? А раптом вона щось всередині не те поклала. Треба відкрити. А ні, запаковано нормально. Слава Богу. А то вже так захотіла цього смачненького поїсти. Дякую дуже. Мигдаль і оце все таке, о, я з горішками обожнюю, все, що з горішками. Рисові кульки тут є. Далі пластівці. Ой, зараз піду робити ідеальне комбо. Какао і смаколик. Слухайте, набір. Ще й чашку свою зараз дістану. Дякую, дівчата, ви мені круто підняли настрій. Я дуже полюбляю всякі такі штучки. От тільки сказала, що я оце все смачненьке полюбляю. Наколядувала. <laughs> Дякую всім е, дівчатам, хто це подарував. Мені дуже-дуже приємно. Буду завтра пити какао і смакувати кранчі, Choco Crunchy Nuts. Все, а ми з вами зустрінемось у наступному відео через два дні, тому не пропускайте, підписуйтесь на мій канал. А, і до речі, <laughs> я хотіла подякувати вам всім за привітання, адже без вас не було б цієї цифри чотири тисячі на моєму каналі. Мені дуже приємно. Я насправді не очікувала, що ця цифра буде до нового року, але я дуже хотіла. Все завдяки вам. Дякую дуже. Спасибі за ваші класні коментарі, за те, які ви до мене прихильні і класна аудиторія взагалі. Я полюбляю з вами спілкуватися, ви тішите і піднімаєте настрій. Тому безмежно вам вдячна. І всім, хто підпишеться, також дуже-дуже буду вдячна. Все, до наступних відео. Па-па!